Всім привіт, сьогодні з вами Митр, а це означає, що найближчі хвилин десять-п'ятнадцять, а то й довше, ми будемо говорити про книжки. І сьогодні настав час, що я буду знову ділитися з вами своїми книжковими покупками. На цей раз у мене вийшло два стосика по три книги. Загалом шість книжечок. Ой. Щас. Загалом вийшло от такі от два стосика, шість книжечок. Причому, що саме смішне вийшло, що три книжки я купив від видавництва Букшеф, а три інші від інших. Що ж, давайте пройдемося по тому, що я купив від Букшефа. Перша книжка – це збірка оповідань від Роберта Шеклі. Чи відчуваєте ви щось, коли я роблю ось так? Кажеться в передмові, це чудова збірка оповідань, яка пронизана духом епохи. І ви можете відчути ту чудову фантастику старої школи, яка нікого не лишала байдужим і заставляла хлопчиків <laughs> мріяти про мандри у космосі. Відповідно, це так, книжка старенька, проте це класика, але я вам вже казав не раз, я люблю читати класику фантастики, отже, стара добра класика, на то і є стара добра класика, щоб ти читав і порівнював з тим, як зараз, і казав, ех, а раніше то писало інакше, зараз вже так і не пишуть. Так. Це одна книжка. Наступна книжка – це Аркадій Саульський «Червоний лотос». Чудове польське фентезі з елементами темного, написане у яскравому азійському стилі. Що цікаво, автор з сім'ї, яка знається на Японії, адже його мати є японісткою, а відповідно автор трошечки розбирається і йому вдалося вибудувати досить класний яскравий світ. Українською, до речі, видано вся трилогія від Аркадія Саульського. А я купив собі на ознайомлення першу книжку, подивимося, яка вона цікава, не цікава, піде чи не піде. А взагалі, знаєте, польське фентезі є польське фентезі. Зараз це, напевно, одне з самих класних прикладних фентезі, які видають в Україні. Переходимо до третьої книжки. Це книжка словацького автора Юрая Червенака «Сталеве жезло». І що саме цікаво, що автор словак, а його книжка написана про нашого князя Святослава і дев'ятсот п'ятий рік. Отак словаки пишуть про Київську Русь. Навіть взагалі-то про Русь, якщо воно то пішло. А і що саме смішне, пишуть краще за наших. Знаєте, ми скільки завгодно можемо такого пафосно казати, що ми нащадки Русі, а в нас іще досі немає якогось такого класного, якісного фентезі, фантастики про часи Київської Русі, хіба що Сторожова застава. Ну, до речі, якщо я не правий, напишіть, будь ласка, в коментах, можливо, ви знаєте, що є якесь краще. А так, то будемо читати Юрая Черв'яка. Це, до речі, так само книжечка Букшефу, так що скоро буде огляд. Наступна книжка Ігор Сілівра, називається «Фактор світу». Судячи по обкладинці, це такий має бути чудовий кіберпанк.
Враховуючи, що Ігор Сілівра один з авторів коміксу «Воля», наскільки я розумію, то це буде цікаво, незвично, колоритно. І взагалі, знаєте, до української фантастики фентезі я ще досі відношуся скептично. Чому, напевно, дуже завдячую двохтисячним рокам, дві тисячі десятим, коли було дуже багато такого всякого трешанину під соусом а-ля Україна. Але подивимося, яке воно буде. Будемо сподіватися, що воно буде цікаве, і як прочитаю, буду робити огляд. Адже це цікаво. Так, переходимо далі. І ще один український автор Олексій Декань. Я, чесно кажучи, <laughs> брав його по тому принципу, що на нього була книжка, а цю, саме цю книжечку я придбав за п'ятдесят гривень. І сказано, що це сучасна українська хроноопера, космічна одіссея, моторошний містичний трилер та історичний детектив під однією обкладинкою. Почитавши це, ну, подумаєш, ой, блін, може бути якась трешаніна, тому що дуже багато всього намішано. Але я не знаю, можливо, я не правий, і, можливо, це дуже якісна, цікава книжка, не знаю. Скоро напишу, почитаю і, думаю, буду робити так само огляд. Ну і остання книжечка — це фантастичне оповідання від Пітера Бігла, яке називається «Одного разу у Калабрії» від видавництва Астролябій. До речі, в мене від видавництва Астролябії є Тед Вільямс «Скеля дракона» і «Плавання до ну, Флорентійська мозаїка». Це має бути, це так само з їхньої серії фентезі, проте, знаєте, мені от досить цікаво, навіщо було видавати одну невеличку повість на майже сто сторіночок. Я вважаю, що це неправильно. Могли б вже, вже взяти е, Пітера Бігла, видати його останнього єдинорога, якщо не помиляюсь, як ця книжка називається, а не видавати таке малесеньке-малесеньке оповідання. Я то купив, оповідання то, напевно, класне, але, ну, судячи по відгуках, тому що відгуки там змішані. Але от я, чесно кажучи, не знаю і не можу правильно зрозуміти, який сенс видавати аж одненьке оповідання. Ну, якось отак. Та й отакі от в мене книжкові покупки. Будемо йти далі. Нагадую, що з вами був Митр. Якщо сподобалось відео, напишіть. Якщо не сподобалось, напишіть, що не сподобалось. До речі, можете написати, чи читали ви якусь з цих книжок, чи збираєтеся придбати, може якісь враження маєте. От і таке, будемо відправлятися далі. Всім щасливо і пока. Побачимось, почуємось.